Вітаю вас, друзі! Канал квантової психології і Таро. Сьогодні у нас з вами розклад на тему, чи зустрінете ви нове кохання. Це для тих, хто хоче стосунки в парі. Чи готові ви до нових стосунків? Що хочете отримати в цих стосунках? Чого боїтесь і не хочете отримувати? До чого вам варто прагнути? Над чим потрібно буде попрацювати? Можливо, якраз від чогось відмовитись або щось змінити в своєму житті. Далі, чим ви готові будете пожертвувати заради нових стосунків? Від чого ви не можете взагалі відмовитись? Що буде вам допомагати? Що буде заважати в цих стосунках? І підсумок все ж таки, будуть нові стосунки чи ні, і якими? Вони будуть, якщо вони будуть, скажімо так. Ще докладу декілька колод для того, щоб краще розуміти, що відбувається, в яких енергіях ви знаходитесь. Тому що іноді жінка або чоловік може казати, так, я готовий або готова до нових стосунків, прагнути цього, насправді навіть можуть бути такі а, почуття, що хочу собі партнера, <clears throat> не хочу вже перебувати на самоті, але чомусь якось воно не складається. Тут можуть бути різні варіанти, які саме різні. І чому? Тому що, по-перше, можливо, людині взагалі не потрібен партнер, і доля складається так, щоб людина перебувала на самоті, в усамітненому такому стані проживала, для того, щоб могла реалізовувати якісь інші моменти свого життя, своє призначення. Це перший момент, чому може не бути партнера. Або на якийсь період життя, або на все життя. Це різні можуть бути моменти. Далі, буває так, що людина не готова, насправді, і е, спосіб усамітнення – це якраз той період і та відмовка <clears throat> Для того, щоб нічого не відбувалось. Тобто людині і так добре, як є. Або страх певний існує, і людина не готова взагалі до стосунків, тому що був дуже негативний минулий досвід, і через всі ті образи, горе, сум, розчарування, біль і так далі людина не пускає нікого до себе. Такий ще може бути момент. От. Якщо з усім повністю порядок, і ви розумієте, що всі ці речі не про вас, може так бути, наприклад, як зараз в Україні, мало чоловіків, багато жінок, тому складно знайти, да, підходящого для себе партнера, але можна шукати і знаходити в іншій, наприклад, країні або там, де ви проживаєте. Треба також розуміти реальні якісь речі. Отже, починаємо. Чи готові ви зустріти нове кохання? Ви готові взагалі до нових стосунків? Ви готові? Тут показують людину, <laughs> яка повністю завалена роботою. Тут карта чоловіка, який багато дуже працює. Тут показують жінку, яка просто перенавантажена роботою. Також це карта, яка говорить, що був період в минулому, існують досі тіні минулого, які стоять над вами. Тобто в вашій аурі, в вашому полі ще є колишній партнер, кажуть про це. І були певні суперечки між вами. Десь ви чи не знайшли порозуміння, розійшлися. Або зараз знаходитесь ще в такому стані, коли партнер присутній і не відпускає досі. І досить складно все це проживати. От який момент. Хтось відпустив, а хтось досі в цьому знаходиться. Якщо давно завершилось, але тіні, кажуть, минулого, вони досі тут присутні в вашому полі. В полі чоловіка колишня жінка, дружина, в полі жінки колишній партнер, колишній чоловік або колишні партнери. <clears throat> Тому зараз людина завантажує себе роботою дуже сильно. Можливо, для того, щоб не думати, якось відійти просто від того стану. І, звісно, потрошку, маленькими кроками починає рухатись вперед. Тобто десь проводить якось час або намагається цікавитись кимось з протилежного, з протилежної статі. Тобто інтерес все ж таки частково проявляє.
Чи хочете ви отримати в стосунках якісь переваги для себе? Що саме хочете отримати? Тобто, для чого вам ці стосунки нові взагалі потрібні? Тут є такі ситуації, карти кажуть про те, що ви хочете почати абсолютно все спочатку. І піти з того стану, в якому ви знаходитесь, до чогось абсолютно нового. Ви хочете якихось таких стосунків, щоб врешті-решт змінити свою карму, змінити свою долю. Раніше у вас були стосунки такі, коли з вас стягували енергію. Або ви стягували з когось, або з вас хтось стягував, ваш партнер. Іноді були такі моменти, що когось потрібно було витягнути з якогось складного стану. Тут показують, жінка витягує чоловіка з болота. А може бути навпаки, чоловік міг жінку витягувати. Можливо, на даний період часу комусь потрібна така допомога. Комусь потрібна енергія, можливо, своєї енергії немає, можливо, свого ресурсу немає, і потрібна допомога іншої людини. Тобто тут, кажуть, потрібен донор, потрібен той, хто допоможе. Тобто, що ви хочете отримати в стосунках, ви хочете, щоб вас хтось витягнув з того деструктиву, в якому ви знаходитесь. Або якимось іншим чином допоміг вам почати життя спочатку. От що ви хочете отримати в стосунках, щоб вийти з всього того стану, обнулитись повністю, закрити карму і рушити в абсолютно щось нове, і досягти своєї мрії, досягти тих стосунків, отримати такі стосунки, які приносили б вам задоволення. Про це йде мова. Але от позбутись вампірів і всіх підряд рятувати – це такі речі, які можна в самому собі приборкати. Тобто з цим можна впоратись. Якщо не знаєте як, приходьте на особисті розклади, я буду пояснювати. Але все це ви можете робити самостійно, змінивши просто свою поведінку, свою реакцію. І перестанете притягувати в своє життя таких людей. Чого ви боїтеся, що ви не хочете отримувати? Чого не хочете отримувати, кажуть. По-перше, ви не хочете, деякі карти не можу просто показувати. По-перше, ви не хочете просто, щоб це були сексуальні стосунки. І все, більше нічого. Також ви не хочете, щоб вас використовували в сексуальності. Вашу сексуальність просто використовували. Цього ви не хочете. Боїтесь такого. Також ви не хочете сірих буднів, коли одне й те саме щодня.
Коли ніякої зацікавленості, звичайний побут і більше нічого. Потім через якусь кількість років партнери взагалі один одним не цікавляться. От всього цього ви боїтеся. Також карти говорять про те, що ви боїтеся знову розчарувань, що ви будете цікавитись іншою людиною, проявляти інтерес, можливо, до вас хтось буде проявляти інтерес, а потім щось трапиться і е, стосунки завершаться. Можливо, буде біль, розчарування, знову зради і так далі. Тобто, чого ви боїтеся, чого не хочете, того, що у вас було раніше, а також інших негативних моментів в стосунках. Ну, ніхто їх не хоче, і це все, в принципі, зрозуміло. До чого вам варто все ж таки прагнути? До чого прагнути потрібно? Кажуть, по-перше, має бути все одно певна пристрасть в стосунках, певна і сексуальна в тому числі, і емоційна пристрасть. Не просто спокійні такі, ну, ніякі абсолютно стосунки, нічого цікавого, ніяких емоцій, ніякого потягу, це неправильно було б. Кажуть, потрібно, щоб все-таки тягнуло вас один до одного. Крім того, щоб ви могли турбуватись один про одного, допомагати один одному. Для того, щоб ви могли знаходити певну інформацію і проясняти для себе якісь моменти, якщо вони будуть спірні виникати. Також чоловік має бути імператором, проявляти, тут показують людину, яка захищає іншу, тобто проявляти найкращі свої чоловічі якості і рухатись саме до створення десятка пентаклів щасливої, стабільної, матеріально забезпеченої родини. От до цього стабільних стосунків вам потрібно якраз рухатись. Цього треба прагнути, кажуть, гарного, підходящого, надійного, стабільного чоловіка знайти для себе підходящого чоловікам, такими бути, такими бути для своїх коханих жінок. Над чим потрібно попрацювати і чого позбутись? Чого позбутись потрібно? Чого позбутись? Є, кажуть, люди, які постійно знаходяться вдома, не виходять практично, постійно в домі знаходяться, а треба кудись ходити, кудись рухатись, десь знайомитись, виходити з свого помешкання, більше десь спілкуватись. Є жінки, чоловіки такі холодні, мало спілкуються, мало проявляють інтересу. Потрібно трошки розтопити цей, цю кригу, стати більш теплими людьми в спілкуванні.
Тобто над холодністю, над замкнутістю певною потрібно попрацювати. Комусь кажуть, хтось тут просто сидить, сумно чекає, що там буде, коли буде. Варто було б по-іншому чекати. Тут сніг, бачите, іде за вікном і такий трошки сумний, холодний, да? Холодна атмосфера. А тут якраз літо, і тут очікування. Тобто треба і очікування чого? Десятки кубків, щасливого кохання. Тут кажуть, не просто треба сидіти і дивитись у вікно, як там дощ іде, сніг, можливо, вже скоро почнеться, буде йти. А мрії мають бути світлими, гарними. Сподівання мають бути такими досить приємними. Треба чекати чогось гарного в своєму житті. Над чим треба попрацювати, от якраз над цим. І прибрати якраз сум, холодність певну, і знати, що якщо вам холодно ззовні, то треба, щоб було тепло всередині. Якщо вам холодно, поводьтеся тепліше. От, якраз всі ці карти про це говорять. Далі, чим ви готові пожертвувати? Чим пожертвувати готові? Хтось, <laughs> кажуть, готовий пожертвувати матеріальними певними речами. Тобто тут говориться про те, що не обов'язково подарунки мені потрібні, не обов'язково мені потрібні гроші. От, чим пожертвувати готові. Можу пожертвувати грошима, аби тільки матеріальним станом, нехай подарунків не буде, ще чогось, допомоги якоїсь саме матеріальним. Саме головне, щоб кохання було. Щоб були такі щасливі новини, врешті-решт, коли ви вже проведете таку внутрішню інвентаризацію свою, зрозумієте, чого ви хочете, викинете все застаріле, непотрібне в вашому житті, приберете це з свого життя, в тому числі застарілі думки, способи поведінки. І нарешті в ваше життя прийде досить щасливий момент, гарні якісь новини, хтось вам зателефонує, і в очікуванні цього кохання ви отримаєте такий щасливий дзвінок. Тобто готові пожертвувати матеріальним заради кохання. Від чого ви не зможете відмовитись? Від чого не зможете відмовитись? Є момент заздрощів, кажуть, досі присутній. Тобто хтось комусь заздрить, що в когось, наприклад, є партнер, гарний чоловік або гарна жінка, або щасливі родини десь хтось бачить. Але ми не завжди бачимо, по-перше, що відбувається всередині родин, але в кожній родині є свої Приємні і нещасливі моменти, тобто ідеального немає нічого, це по-перше, але заздрість, кажуть, тут мучить все ж таки. Плюс певна втома, кажуть, у вас від чогось ви втомлені постійно, вам треба більше відпочивати, більше розслаблятись. Більше розслаблятись. І хтось втомився від певних речей в своєму житті, але відмовитись від них не може. Можливо, втомився від того, що ніяк не може отримати те, що хоче. Тут двійка кубків, рицар кубків. Тобто від чого людина не може відмовитись? Також не може <laughs> відмовитись від бажання зустріти гарного партнера для себе і зануритись в почуття. Навіть якщо попереду зима, має бути тепло всередині. Це те, про що я казала тільки що. Ця карта вийшла. Тобто хтось не готовий все одно відмовитись від своїх мрій, все одно хоче зустріти гарного партнера, все одно зануритись в почуття, все одно кохати, навіть якщо війна, навіть якщо зима, що б не було, навіть якщо втомився. Що буде вам допомагати? Що буде допомагати? Сварки будуть допомагати. Можливо, ви залишите в минулому свої сварки, почнете по-іншому якось думати, рухатись по-новому. Ви почнете рухатись вже по життю. Ви план тут накреслите, перспективи певні, якого гарного чоловіка вам зустріти. Для родини. Там у нас сказали про родину, десятка пентаклів, а тут у нас король пентаклів виходить карта. Тобто ви будете шукати підходящого партнера, підете на зустріч такому партнеру, і зустріч таки має відбутись, кажуть. Якщо хтось вже був знайомим, знайомий з таким чоловіком, посварились, то, можливо, помиритесь, тому що, кажуть, може бути знову зустріч, і ви накреслите певний план, певні перспективи, вийдете на якийсь новий рівень стосунків з цим чоловіком по-новому, але зустріч, кажуть, буде. Тобто це буде вам допомагати. Це буде вам допомагати. Ваші плани, ваш рух в сторону кохання. Але саме основне, ви маєте свої п'ятдесят метрів пройти, партнер свої п'ятдесят. Не треба сто метрів бігати туди-сюди, туди-сюди, поки партнер стоїть на місці. Ви свій крок робите, партнер свій, ви свій, партнер свій. І так рухаєтесь на зустріч один одному. Що буде вам заважати? Заважати що буде?
Рутина, кажуть, от всі ці щоденні речі, якісь турботи. Ну, приберіть все це з свого життя, не дуже загострюйте свою увагу на буденних оцих справах, які іноді дуже багато енергії забирають. Це буде заважати. Менше туди часу, намагайтесь швидше вирішити те, що там є. Плюс певний розрахунок. Кажуть, не треба в розрахунках знаходитись. Іноді, звісно, люди кажуть, що шлюб по розрахунку самий найкращий, самий правильний. Головне, щоб розрахунок був правильним. От. Але як можна все прорахувати? Любов, мабуть, не прорахуєш. Найкраще жити в любові. Тому що вам буде заважати от якраз момент матеріального такого стану, рутини, розрахунків певних, що краще, як краще, все прорахувати. Комусь буде заважати просто момент очікування такий, коли ви просто сидите тут, ніч темно, така бра або лампа, і ви сидите біля вікна і чекаєте. Треба рухатись, ходити кудись, щось робити. Кажуть, треба своє життя красою наповнити. Тут жінка гарну ванну з пелюстками троянд, да, приймає, свічки поруч, розслабля, розслаблена така, треба розслабитись. Посилає мудрість, да, певну. Що вона робить? Вона записочки пише Всесвіт для того, щоб матеріалізувати вже якимось чином свої бажання, вже щоб вони були. Але заважає саме те, що ви нічого не робите. Це може заважати. Невіра, зневіра. Е, такий стан, коли наче сонця немає, і от немає день, другий, місяць, другий. От все це заважає. А треба, кажуть, саму себе змінити енергетику всередині себе і роздмухати той вогонь. Енергії щасливої якоїсь, активної запустити. Тоді буде краще. І підсумок, чи будуть нові стосунки. Кажуть, поки що не буде нових стосунків. Погана новина приходить. Чому? Тому що, кажуть, поки що чекають. Чекають. Жінки тут чим займаються? Чим займаються? Своїми якимись справами. Трійка кубків тут у нас говорить про те, що жінки поки що займаються якимись своїми справами. Щось вони роблять, можливо, до чогось готуються, можливо, в когось якісь свята наближаються.
Наприклад, день народження або щось інше. Хтось просто чекає. До речі, тут як варіант може бути, що просто хтось чекає поганих новин. От гарних не чекає, а чекає саме поганих. Тут може бути саме так. Тобто тут дівчина сидить, чекає, нічого не робить і думає, та нічого і не буде. Будуть тільки погані новини. А тут показують жінка і родина. Тобто все одно має бути родина. Все одно має бути. Тобто, чи будуть нові стосунки, кажуть, якщо ви просто сидите, чекаєте і нічого не робите, значить, і думаєте, що все буде погано, значить і буде погано. Але якщо підготуєтесь по-іншому, почнете до всього ставитись, то, кажуть, і родину можете створити. Я правильно зрозуміла? Бо тут так досить по-різному можна читати цей розклад, по-різному. Давайте, що, які карти взяти мені, щоб подивитись все ж таки, чи зустрінете ви нове кохання? Давайте подивимось. Тут поганих новин може чекати людина просто. Тому нічого і не відбувається. А насправді може відбутись, якщо вона включить таку, такий стан радості, як до свята підготується, до зустрічі підготується. Бачите, тут така жінка цікава сидить на кріслі такому гарному, гарно одягнена. Тобто треба підготуватись до родини. Отже, чи будуть нові стосунки? Кажуть, вам потрібно а, попрацювати з вашим розумом і знайти для себе, знайти мотивацію, для чого вам потрібні стосунки. Тобто всередині себе у вас має виникнути енергія, прям дуже сильна така потужна енергія всередині, що вам це потрібно, для чого потрібно. Тоді буде все добре. Знайти, кажуть, мотивацію. Тобто не просто хочу для того, щоб гроші чоловік заробляв, або жінка для того, щоб їсти наготувала. Ні. Має бути поштовх внутрішній такий. Бажання зустріти рідну душу, підходящого партнера, бути в парі, любити когось, ділитись тим, що є в своєму житті. Не взяти щось від іншого партнера, а, наприклад, щось комусь дати, комусь допомогти, когось ощасливити своєю присутністю.
От якраз про це кажуть карти. На дні колоди, до речі, у нас надія показують. Не треба втрачати надії. Тому що в когось тут постійна дисгармонія, стрес певний. Хтось про фінанси думає в більшій мірі, хтось просто чекає отримання якогось врожаю. Кажуть, треба набути певної мудрості. Хтось ностальгує за минулим, тому що були певні зради, інші чоловіки чи жінки, треті сторони, поразки певні були і так далі. Кажуть, виходьте з цього стану повністю. Виходьте. Ось, бачите? Закоханий чоловік приходить до жінки. Але потрібно знайти мотивацію. Що може бути мотивацією для вас? Ентузіазм, бажання, енергія така. От в чому суть. Енергія. Якщо сидимо, просто думаємо, тут чекаємо, сніг, дощ іде, то це енергія досить така. На цій енергії далеко не поїдеш тут, не полетиш. От. Але якщо є енергія, бажання всередині вас, от рухатись прям починає все це, і ви активні, ви готові до чогось, і гарно виглядаєте, і рухається так все. І енергія такого легкого флірту, легкого романтизму присутня. Тоді кажуть, закоханий чоловік прийде до вас. Таким був розклад даний. Бажаю кожному зустріти своє кохання. Будьте щасливі, живіть в любові, мирного неба всім вам.